У Рівному знову заговорили про ціни на тепло. Нові економічно обґрунтовані тарифи на найближчому засіданні повинні затвердити члени міськвиконкому. Як пояснюють тепловики, зробити це вимагає законодавство. Тож щороку теплопостачаючі підприємства змушені подавати розрахунки на затвердження тарифів міськвиконкомом. Станом на сьогодні усі теплопостачальні підприємства вже подали відповідні розрахунки, і їх уже проаналізували фахівці міської ради.
Після опрацювання наданих розрахунків нами було прийнято рішення знизити подані тарифи ТОВ «Рівне Теплоенерго» та «Рівне Теплосервіс». В зв'язку з чим ми знизили витратну частину, їхні розрахунки по витратній частині на більше як 40 мільйонів гривень. Це в загальному знизило вартість гігакалорії в середньому від 141 до 174 гривень, в залежності від різних груп споживачів.
Зазначається, що зміна вартості гігакалорій жодним чином не вплине на побутових споживачів, адже для населення продовжує діяти мораторій на підняття тарифів. Відтак, сума в платіжках рівнян не зміниться.
Тарифи для населення, вони не піднімаються і залишається вартість гігакалорії на рівні 24.02.2022 року 1913 гривень. Відповідно, як для мешканців міста Рівного, ті, хто є клієнтами, абонентами Рівне Теплоенерго, так і по Квасилову. Аналогічна цифра 1913 гривень.
За словами тепловиків, такий тариф на тепло для населення є набагато нижчим за економічно обґрунтований.
Зараз фактично завдяки мораторію населення має реально набагато нижчу від її собівартості, чи це була б газова генерація, чи твердопаливна генерація, набагато нижче по собівартості гігакалорії, тобто 1913 гривень.
А от на інших споживачів, зокрема підприємців та бізнес, чекають зміни у тарифах. Чиновники обіцяють, що вони будуть позитивними. За їхніми словами, для всіх підприємців та юридичних осіб цифри в платіжках будуть меншими, ніж минулого опалювального сезону.
Вартість гігакалорії теплової енергії знижена з 8526 гривень до 5347 гривень, що менше на 37%. Це хороші позитивні зміни. Вони відбулися внаслідок того, що нами була проведена відповідна робота. Я ще раз повторюсь, ми витратну частину по теплоенерго, це основний надавач послуги теплової в Рівненській громаді, знизили вартість гігакалорії. Відповідно, також було коригування у зв'язку з тими цінами енергоносіїв, які визначені для розрахунків в чинним законодавством.
Як зазначають в міській раді, всі ці зміни будуть відображені в відповідному проєкті рішення. Чи будуть вони затверджені, дізнаємося на найближчому засіданні Рівненського міськвиконкому. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV.